Кращий пластовий курінь року – таке звання тепер носитиме тернопільський курінь число п'ятдесят вісім імені Катерини Білокур. Переможців оголосили на щорічному фестивалі «День пластуна», в якому цього разу взяли участь усі курені станиці Тернопіль. Кращих визначали за всім, чим жили курені протягом дві тисячі дванадцятого року.
Є загалом дев'ять критеріїв, за якими визначаються. І це не лише пластова діяльність на рівні станиці чи міста. Це так само громадська діяльність і успішність в школі, в позакласних заходах, в конкурсах. Тобто всі грамоти, перемоги, вони враховуються кожного індивідуально, а так само загалом робота куреня протягом року. Всі табори, акції, мандрівки, вся-вся діяльність враховується і точкується.
Свій шлях до визнання кращим курінь розпочав у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому. Саме тоді пластунка з п'ятирічним стажем Зоряна Удич зібрала під одним крилом станиці Тернопіль дівчат, які захоплювалися мистецтвом. Така ідея, зізнається перша зв'язкова куреня імені Катерини Білокур, визріла поступово.
Просто ми подивилися на ті курені, які вже на той період часу існували в станиці Тернопіль, і ми зрозуміли, що ми хочемо створити щось своє, почати щось з нуля. Тим паче перші два гуртки, які підібралися, дівчата були надзвичайно талановиті і творчі, і вони хотіли розвивати ці свої здібності. Тому однією з умов створення куреня і було те, що він буде спеціалізуватися, власне, на мистецьких акціях і мистецькому розвитку його членів.
Кожен створений пластовий курінь повинен мати свого патрона. Ним може бути харизматична особистість, яка зробила внесок у життя і розвиток країни. Патронесою тернопільського куреня число п'ятдесят вісім стала українська художниця, майстер народного декоративного живопису Катерина Білокур.
Коли ми обдумували, підбирали собі патрона куреня, ми переглянули інші назви куренів, ми знали видатних осіб історії України, але одного разу прийшла юначка, яка вже сьогодні є успішною, це Оксана Гнатюк наша, вже сьогодні Карпінець, і вона запропонувала художницю, про яку теж дізналася випадково, Катерину Білокур. Зізнаємося, ми на той період часу взагалі про неї не, нічого не знали. І як тільки ми розкрили її творчість для себе, ми зрозуміли, що це саме та людина, яка би мала опікуватися зверху нашим куренем.
Так, уже чотирнадцятий рік поспіль курінь імені Катерини Білокур успішно діє у станиці Тернопіль. Сьогодні це повноцінна одиниця пласту, яка має чимало нагород, власний гімн.
А також прапор, посвячений у дві тисячі одинадцятому році, та однострій із властивими йому барвами.
Барви куреня, вони продемонстровані на курінних хустках, вони є баклажанні з золотою стрічкою, так само це продемонстровано на нашому курінному прапорі. Ось, так само особливістю нашого однострою є те, що ми носимо замість пояса крайки та маємо китички на хустках та штуцах.
Сьогодні в курені виховується тридцять юначок віком від дванадцяти до сімнадцяти років. Кожен з чотирьох гуртків, на які поділений курінь, збираються в пласті щотижня. Збірки проводять у зручний для дівчат час. Така діяльність не заважає навчанню, кажуть пластунки. Швидше навпаки, вчить грамотно розподіляти свій час.
Пласт вчить організовувати себе. Тобто ти вже знаєш, що ти маєш робити в цьому житті, ти вже знаєш точно по хвилинах, як ти розпишеш свій наступний день. Це вчить тебе організованості не тільки в твоєму розпорядку дня, а, а й в житті. Є ніби така статистика, що е, багато дуже президентів і різних міністрів освіти різних, і різних країнах є, вони є скаутами, а саме Пласт – це є скаутська організація.
Пласт – це для мене є така ідеальна організація, оскільки тут е, сприяє і патріотичному, і християнському вихованню молоді. І так, так мене вчила і моя сім'я, моя родина, і саме цю атмосферу в Пласті я могла знайти.
Перше, чого вчить Пласт, це самовихованню. Е, Навчитися організовувати акції. Е, Ну, Пласт – це взагалі таке е, маленький макет твого життя, і потім в майбутньому, ну, мені здається, що мені буде е, вже набагато легше реалізуватись там на роботі, в колективі, і організувати, може, на роботі там чи в якомусь сімейному житті якусь там е, поїздку чи будь-що. Е, Ну, мені Пласт в цьому, я думаю, допоміг.
Допомагає Пласт і в особистому житті. Нерідко близьких по духу людей молодь зустрічає саме в скаутській організації.
Пласт – це для мене і є мої друзі, тому що я тут знайшла своїх найкращих друзів.
Всього в тернопільському пласті сьогодні діє вісім куренів, чотири хлопчачих та чотири дівчачих. Але незабаром, зізналися члени організації, станиця збагатиться ще одним чоловічим куренем.